Хей, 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 не смію вмикати це відео. Привітик, я нова художниця на ім'я Neli. І сьогодні ми поговоримо, як придумати свого персонажа, на таку тему, як придумати свого персонажа, де взяти ідею і так далі. Я бачу такі у багатьох художників, але не знаю, може, хтось не бачив такі відео, може, у мене наткнетеся, не знаю, може, в рекомендаціях побачите. Ну, я буду починати. Я скажу референси одягу. Можна брати з Пінтересу. Приклади ось. Писати так, як я кажу, референси одягу, референси аксесуарів і так далі. Щось таке, щось типу того. Зараз покажу приклад з референсами. Перші дві це по референсам малювала, а інші дві, які чи дві, я і забула, чи дві, а інші дві, чи одну, я зараз покажу ось, а так, точно дві. Отакі дві, вони, я сама придумала. Вони хоч і гарні, але все одно з референсами він більш такі наповнені, я не знаю, як це пояснити. Детальніші більш. Так що, мені, як на мене, та більшість художників, так що міні-рекламка, ось мій основний канал і ось мій канал з адоптами. Якщо не встигли, можете поставити на паузу і пишіть просто в строку там де посилання. І тоді ви зможете знайти мій канал і зайти туди. <laughs> Я обидно, що в мене на моїй лотереї нічого не хочуть, реально, взагалі не хочуть на моїй лотереї. Там лотерею провела, ніхто не хоче, ну взагалі ніхто. Типа, я роблю там, раніше було там 8 людей хотіло, а зараз взагалі 0. Ну, обидно, дуже реально обидно. І в адоптах мене, ну, не купляють мене, але поки що не дуже сильно проходить. Я на комішки, мені художниця допомогла. Вона виставила за мене, але щось поки що там нічого поки що теж не йде, на жаль. Але я чекаю і надіюся, що все буде окей. Ну, давай далі підемо до персонажів. Спомню ще. Як там називається? Це, наприклад, минуло там знизу, подивіться, фоточка адопти від Neli. Наприклад, ссылка, по ссылці пишіть і пишіть їм. Це якраз не приватна група або канал, а публічний. Вам не треба поставити дозвіл, типу, просто якщо ви з бажанням, повторюю знову. Далі, ну давайте закінчимо про персонажів. Також персонажі. Що можна зробити, якщо в тебе досталь? Можна робити оти на них, типу, от, якщо ніхто не знав, у мене відео вже було, але я все одно вам поясню ще раз, але там інформація в моєму минуле відео, останнє відео. А ні, не минуле, там нова ось, а перед цим вроде, я точно не пам'ятаю, подивіться, там назва, що таке адопти і так далі. Ну, і можна от робити, от це коли обмінюють на іншого персонажа, пробують продати. Так, в принципі, я все розказала вроде, пояснила все, розклала по поличкам. Також прошу поставити лайк і підписатися. Ну, я буду прощатися, всім поки, і я пішла відпочивати. Bye-bye!